Знаменита реакція Джекі Кеннеді після того, як вона нібито поцілувала легенду Голлівуду Роберта Редфорда. Таємничий поцілунок Джекі О. Мистецтво виживання у світі болю та слави. Історія про передбачуваний поцілунок Джекі Кеннеді і Роберта Редфорда знову спливла завдяки біографії Дж. Ренді Тараборреллі, викликає цілий каскад емоцій. Це не просто скандальна історія про скороминуще захоплення, а скоріше відображення складної долі жінки, яка опинилася в епіцентрі трагічних подій і змушена була шукати опору в світі, повному болю і слави. Я, як людина, багато років вивчаю психологію знаменитостей і їх взаємодію з суспільством, бачу в цьому епізоді щось більше, ніж просто романтичний поцілунок. Це прояв виживання, спроба здобути контроль над ситуацією, в якій жінка виявилася безсилою. Джекі Кеннеді була іконою стилю, першою леді, втіленням елегантності та вишуканості. Але за цією бездоганною зовнішністю ховалася глибоко травмована особистість. Вбивство Джона Ф. Кеннеді стало для неї не тільки особистою трагедією, але й переломним моментом, який назавжди змінив її життя. Вона втратила чоловіка, батька для своїх дітей, і разом з тим частину себе. Потім відбувся шлюб з Арістотелем Онасісом, який, хоча й приніс їй багатство і статус, не зміг заповнити порожнечу в її душі. Вона опинилася далеко від батьківщини, в світі розкоші і інтриг, де їй доводилося грати роль світської левиці, приховуючи свій біль і самотність. І ось, на тлі цього складного життєвого контексту з'являється Роберт Редфорд, голлівудський серцеїд, символ американської мрії. Зустріч з ним на знімальному майданчику фільму «Великий Гетсбі» стає для Джекі можливістю на мить втекти від своєї реальності, відчути себе бажаною і бажаною. Поцілунок з Редфордом – це не просто фізичний акт, це акт бунту, спроба повернути собі контроль над своїм життям. Це спосіб сказати світові: я не жертва, я жінка, яка може сама вирішувати, що для неї добре. Цікаво, що Джекі не стала заперечувати слух про поцілунок, а навпаки, перетворила його на жарт. Отже, тепер я можу сказати, що цілувалася з Робертом Редфордом, і ми квіти. Ця відповідь демонструє її гострий розум і здатність справлятися з незручними ситуаціями з гумором і гідністю. Мені здається, що ця фраза є ключем до розуміння її особистості. Джекі не була наївною жінкою, яка піддалася швидкоплинній пристрасті. Вона була розважливою і проникливою, вміла використовувати обставини на свою користь. Історія з Редфордом – це, можливо, і не було пристрастю, а скоріше, грою.
Грою в спокушання, в контроль, в виживання. Джекі, як досвідчений гравець, використовувала ситуацію, щоб зміцнити свою позицію і показати світові, що вона не зламана. І тут важливо відзначити, що історія сталася в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, десятиліття після вбивства її чоловіка. Це був період, коли Джекі намагалася знайти себе, переосмислити своє життя та визначити своє місце у світі. Поцілунок з Редфордом, можливо, став своєрідною терапією, способом звільнитися від минулого і рухатися далі. І, звичайно, не можна не відзначити харизму і привабливість Роберта Редфорда. Він був іконою стилю, символом американської мрії і, безумовно, привертав увагу жінок. Але я впевнена, що Джекі не піддалася швидкоплинної симпатії. Вона просто використала ситуацію, щоб зміцнити свою позицію і показати світові, що вона не зламана. На закінчення, я хочу сказати, що історія про поцілунок Джекі О та Роберта Редфорда – це не просто скандальна історія про швидкоплинне захоплення. Це відображення складної долі жінки, яка опинилася в епіцентрі трагічних подій і змушена була шукати опору в світі, повному болю і слави. Це приклад того, як можна вижити в найскладніших обставинах, зберігши гідність і почуття гумору. Ключова думка: Джекі О була не просто іконою стилю, а сильною і проникливою жінкою, яка вміла використати обставини на свою користь. Я думаю, що ця історія нагадування про те, що за бездоганною зовнішністю і статусом часто ховаються глибокі рани і складні долі. І що навіть у найважчі часи можна знайти сили, щоб вижити і зберегти свою людяність. Як експерт у галузі психології знаменитостей, я вважаю, що цей епізод є яскравим прикладом того, як люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, шукають способи отримати контроль над своїм життям і впоратися з болем. Мені цікаво, що Джекі думала про чутки про поцілунок через роки. Чи була вона вдячна Роберту Редфорду за те, що він допоміг їй впоратися з болем, або ж вона вважала його просто черговим інструментом в її грі по виживанню? На ці питання, ймовірно, ніколи не отримаємо відповіді. Але одне можна сказати напевно: Джекі О була жінкою, яка вміла жити на свій лад, і яка ніколи не дозволяла нікому диктувати їй, як жити.